Війни не буде. Це чи не найкраща новина, на яку чекала не лише Україна, а увесь світ. Володимир Путін наказав своїм військовим до 7 березня повернутись, як виявилось, з планових навчань додому. Про це президент Росії повідомив сьогодні на прес-конференції представникам російських засобів масової інформації. Наше учення, були проведені недавно, вони ніяк не зв'язані з подіями на Україні. Это мероприятие планировалось с нами еще раньше, но оно не объявлялось, естественно, потому что это внезапная проверка боеготовности соответствующих воинских подразделений. Но запланирована она была давно. Министр обороны мне давно об этом докладывал, и у меня же была заготовлена сказать, директива, приказ на, на то, чтобы начать такое учение. Как вы знаете, учение завершено, и вчера я отда отдал приказ возвратить. всі воєнські підрозділення до місця свого постійного дислоціювання. Також Володимир Путін не відкидає можливості вводу своїх військ на територію України, але зараз такої необхідності немає, зауважив він. Як ви знаєте, у нас є пряме обращення діючого і легітимного, як я вже казав, президента України Януковича об использовании збройних сил для захисту житлі, свободи і здоров'я громадян України. Что нас беспокоит больше всего? Мы видим разгул неонацистов, э, националистов, антисемитов, э, которые сейчас э, э, происходят в некоторых частях Украины и в том числе в, э, в Киеве. Если мы увидим, что этот беспредел начинается в восточных регионах, если люди попросят нас о помощи, а официальное обращение действующего легитимного президента у нас уже есть, то мы оставляем за собой право использовать все имеющиеся средства для защиты этих граждан. И считаем, что это вполне легитимно. Это крайняя мера. Наразі російські бійці ще залишаються на території Криму. Ми поцікавились у хмельничан. Чи вважають вони такі заяви російського президента кінцем початку того, що люди вже називають війною? Боже, слава Богу, якби відкликав, було би хорошо. Хочеться миру злагоди тут, тільки тільки всього. Хочеться, щоб був мир. його б, йому б ніхто не дав воювати в Криму. новини, новості, то, що прийняли санкції Європейський Союз і США. Відповідно. Тобто це було б прогнозуємо. Путін ну, психічно немножко неадекватний человек, але його, як как бы говорится, поставили на місце, тому все решено, как бы, скажімо так, вже. Ми не сприймаємо Путіна так, як вже як президента. І так само Януковича. Ми за мир, за дружбу, щоб у нас все було разом. Їм можна гордитися, що в нас такі військові, що не пішли на провокації і а, не здалися. На, ну, можна з голими руками відстоювали. 243, 200 ну, нашу незалежність.